Безумовно, Росія розпадеться, Путін здохне, а на Україні після цього настане рай, де на деревах ростимуть пляшки з горілкою і дорогі домашні ковбаси. А тепер трохи російської пропаганди. Перехрещені прапори, що лежить там, вже не встане. Матері й дружині горе. Ти куди поліз, Іване? Вигук "Слава Україні" і попівське лицемірство: на розпеченій руїні хтось будує королівство. А як пощастить, то бляшку, ту, що в Бойка, можуть дати. Тільки він мав добре красти, ти ж повинен помирати. Хай політики воюють. Це тобі навіщо, синку? Краще повертайся в Польщу і розфарбовуй мовчки стінку.